Ви знаєте, мені не перестає здаватися, що це, ой, що це дійсно якась полоса, е, напевно, випробувань якихось. М, Сиджу, працюю, значить, з відео, да? Монтую там і так далі і тому подібне. Все розпочинається з того, що приходить повідомлення від сусідки. Каже, я не можу заказати ті суші, які ми обрали, е, тому що вже не приймають замовлення. Вибір, ну, коротше, можна замовити вже е, з того, що залишилось на вибір, так? Виявляється, коли вони оголосили про те, що стартували новорічні замовлення, вибір був повний, а тепер, по мірі того, що вони собі напланували, який обсяг роботи, вони, ну, коли набирають замовлення, прибирають ті позиції, коротше, якось так, не знаю. Я собі збиралась замовити каваї, це сет, і окремо два роли Філадельфію з огірком і Філадельфію кані. А вона збиралася собі замовити великий сет, там на два з лишнім кілограми, до трьох, здається, імператорський чи якось, ну, коротше, там взагалі такий шикарний сет. В ітогі, коли вона сьогодні туди зателефонувала, вона дізналася, що той сет, який вона хотіла, вже не можна замовити. Е, з того, що я хотіла, каваї ще можна замовити, а окремо Філадельфію вже не можна замовити. Ой, ну, коротше кажучи, ну я зупинилася, я заказала просто собі сет, оцей же ж каваї, бачите, повідомлення, телефони не замовкають, щоб ви розуміли. Я, коротше, зупинилася на тому, що замовила просто один сет каваї, ну, а вона вже там щось мудрила. Вона також собі замовила каваї і чимось додавала. Доставка вже здорожчала на двадцять гривень. Ще до Нового року ого-го, як то кажуть, а доставка вже здорожчала. Ладно. В общем, з сусідкою начебто вирішили. Добре. Займаюсь далі. І тут мене осіняє мисль, Що у мене Вова ось на днях запитував, я не пам'ятаю, розповідала я вам чи ні, що коли мене, коли до мене, коли ми різали другу свинку, і коли дівчинка приїжджала за м'ясом, вона привозила мені презентик, так скажімо. Я його прибрала в морозилку, і так він там і лежить. Лежав, точніше. Думаю, ладно. Скільки ж він там буде лежати, треба зателефонувати, дізнатися, що з ним треба робити. І сьогодні на вечерю скуштую. Ну, коротше кажучи, написала їй. А, ні, зателефонувала. Зателефонувала, вона мені розповіла, що до чого. І каже, я тобі скину посилання на цю, ну, сторінку в Інстаграмі, де їх там можна замовляти і так далі, і тому подобне. Кажу, добре, чекаю. Тільки взялася знову за відео, приходить повідомлення з Нової пошти. Нова пошта, як завжди, посилка була відправлена хто зна коли, а повідомлення прийшло під вечір. Ну, я ж побачила, що від Коваленко Максима, думаю, о, мій чарівничок нарешті вирішив відправити ж камеру мені, подарунок мій на, на день народження. Обіцяну. Бо вже ж все-таки сьогодні двадцяте, а з тридцять першого вже перша козюлька може сміливо почати народжувати, тому потрібно пришвидшуватися. І він про це знає, і думаю, о, нарешті відправив обіцяну мені, як вона там називається, камера відеоспостереження, подаруночок на день народження. Заходжу. Відкриваю ТТН-ку, люди добрі. Ну, те, що доставка сплачена, то відповідно. Тут хоч кажи, хоч не кажи, хоча я попереджала, що я буду сплачувати сама. Значить, написано опис посилки посуд, вага двадцять кілограмів. Ну, понятно, що Нова почта завищує, але, ну, якби там була е, камера відеоспостереження, яка важить, скільки там, сто грамів, я не думаю, що вони поставили б двадцять. Питання. І що це буде? І що це буде?
Це не чарівник, це, це чудо в пір'ях у мене. Тільки от малює, що воно приїде до нас двадцять другого. Тут є одна така загвоздочка. Якщо воно, вона прибуде до Дніпро сьогодні вночі о третій сорок. І пише, що виїде з Дніпро о дванадцятій нуль п'ять. От якщо воно виїде не о дванадцятій нуль п'ять, а о дев'ятій ранку, то тоді вона прибуде в Лозову до машини, яка їде до нас, і тоді може приїхати завтра. Але, ну, це вже стане відомо завтра. Тепер цікаво, що там, поясніть мені, будь ласка. Я начебто більше нічого не просила. Ні, просила. Просила ножиці для перепелинних яєць. Він купляв їх собі колись, колись. І я оце все чекаю, поки мої приїдуть. Ну, він купляв е, дві, здається, штуки. Е, і одну обіцяв мені. Ну, вже скоро і яйця закінчаться, а ножиці все їдуть. Ну, ладно, ножиці можуть і приїхати. Що там ще може бути? Я навіть уявити не можу. Начебто більше ні за що ми не розмовляли з ним. Розмовляли за пакети, що чи вистачить мені на м'ясо пакетів. Але, ну, він збирався замовляти. Я завжди ці пакети маєчку купляю упаковками, там двісті штук. А зараз, так як ми на Змійов не їздимо з доставкою, то я не потрапляю туди на базар, де вони продаються. Ну, коротше кажучи, ми з ним балакали. Він казав, що як буде замовляти, ну, щоб разом замовити. Ну, так він і не знайшов, де замовляти. Ну, тобто мені ніхто не передзвонював. А більше я взагалі нічого не пам'ятаю, щоб ми з ним про щось розмовляли. Що там може бути? Скажіть мені, будь ласка. Не знаю. Да, до речі. Якщо ще хтось бажає привітати з днем народження. Таранівка, перше відділення, Міхеєва Маріна. Будь ласка, будемо раді і вдячні. Мені буде дуже приємно. Так, далі. Далі переходимо до наших баранів. У мене башка розвалюється. У мене ці циферки з буковками вже поперед очима пливуть. Я монтую відео, я підписую назву, ну там, набираю текст, а в мене очі клипають. Ну ладно, з посилкою будемо розбиратися, коли вона приїде. Самій чересчур цікаво.
Прийшов момент істини. Зараз покажу вам, що я сьогодні буду куштувати. Ви чули таке? Ескарго. Татань. Ось таке. Вишукана, делікатесна закуска. Кухонь середні... Як там, господи, Середньоземномор'я. Отак. Ну, взагалі, якщо е, чесно, то походять ці всі равлики з французької кухні, здається. А там уже далі воно розповзлося по, по всім странам. Скажу вам відверто, в нас колись розпочали приймати равликів. Це було років п'ять, напевно, назад. І люди збирали і здавали. Я вирішила ж почитати, що до чого, що це за равлики, і що з ними роблять взагалі, куди їх беруть. Ну, коротше, начитатися начиталася, мене заінтригувало, і я вирішила, що треба скуштувати. Значить, встала не світ не заря після дощику, по росі, додому повернулась по пояс мокра від трави, ну то не важно. Назбирала я равликів, звісно, не таких. У нас вони були якісь такі здорові, ну, вони то різні, але я вибирала здорових. Начиталася, як їх готувати. Я читала про ось такий спосіб, що там щось з маслом роблять. Але я ж не шукаю собі складних шляхів, розумієте, інколи. В мене або, як, як то кажуть, із крайності в крайності. Я або навпаки легких не шукаю, або ж этот, не шукаю важких шляхів. Я тоді для себе знайшла рецепт якийсь, там їх потрібно було е- вимити. Там, звісно, така, ой, там їх скільки миєш, потім е- виколупуєш відтіль цих равликів. Там спочатку треба їх годувати борошном, по-моєму, здається, щоб вони очистили свої стравоходи. Потім їх добре потрібно вимивати, потім витягати, здається, і відварювати, чи відварити, а потім витягати. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, коротше, ми їх смажили. Ми їх смажили за якимось рецептом, я вже зараз навіть не пам'ятаю. Що я скажу? Вони були смачні, і це правда. Ну, той весь процес, який я пройшла з ними, я сказала, хай вони сказяться, ті равлики, хай їх люди збирають і здають.
І на тому мої дегустаційні відносини з равликами скінчилися. А про таке я ж що читала. Але я не знала, що в нас в Харкові, виявляється, є равликова ферма. І там своя історія у власників цієї ферми. І я преклоняюсь перед такими людьми. Вони вже під час війни, як розпочалась війна, було зруйновано справу чоловіка, бізнес, і вони вирішили зайнятися равликами. Шлях, звісно, яким вони до цього йшли, ну, не побажаєш нікому. Ну, люди вистояли, люди змогли, хвала їм і шана. І от зараз вони займаються виготовленням ось таких делікатесів. Ну, там не тільки таких. <clears throat> Там у них чого тільки нема. Там і равлики такі, і в них їх вісім смаків. Там і найдорожча в світі ікра, ви тільки погляньте. Равликова ікра, ви це уявляєте? Я собі мало кажучи, <laughs> якщо чесно. Е, ну, коротше, я, звісно, подивилася там декілька відео. В інстаграмі є у них сторінка. Люди відверто, от типа як ми, знаєте, показують, як вони робили ремонт, як вони тримають тих равликів, як вони збирають їх, як вони їх годують, як вони їх там куди випускають, які вони їм щітки збивають. Ну, тобто, все це відкрито, все це, ну, нічого не скривається, все це показується чесно і в загальний простір, як то кажуть. Вони приймають екскурсії, до речі, я ціну на екскурсії не знайшла. Мені цікаво було, а годують вони їх, знаєте чим? Ось, равлики. Блін. Воно спочатку було. О, кашниками. Кашові гарбузи. Уявляєте, взимку оце зараз вони їх чим годують? Отак. От. Мені цікаво, скільки коштує екскурсія на цю равликову ферму. Взагалі, звісно, я преклоняюсь перед такими людьми. Представте, прифронтова зона, Харків, де постійно велись і до сих пір ведуться в нашій області обстріли. І не побоятися розпочати нову справу свою, ну, Це великого, звісно, коштує. Чи вартує, чи як там правильно сказати. Там є у них і якісь мариновані ці равлики, і в'ялені равлики, і ця ікра. Ціни, звісно, да. За ціни я, ну, сказати відверто, мене пригостили, я спробую. Ну, наважитися купити їх собі я б, напевно, що не купила. шістнадцять равликів отаких. шістнадцять. Коштує, здається, ну там ще трішки різниця ціна, там вісім видів соусу в них є. І різниця ціна, значить, в залежності від того, під яким соусом. Вони як суші йдуть, типа як сетами, ну, такий якийсь набір, такий якийсь набір, ну, різні. Значить, там є у них з соусом бешамель та грибами. Є по-бургундськи. Оце, до речі, наскільки я зрозуміла, соусом бешамель не знаю я. Оці, можливо, ось оце чотири штучки. Схожі. Е, так, з в'яленими томатами. Це ось оці красненькі. Е, оці ось коричневі, це по-мадридськи. Зелені, то по-бургундськи. Значить, оці види чотири. У мене, до речі, виходить оці ось два. Затісались під шумок. Я ж хочу їх, коли куштувати, щоб різні смаки. Зрозуміли ви мене, що я хочу? Щоб зрозуміти, що мені сподобається, може, а що ні. Так, ось оцей він. Отак. А це сюди. Да, вісім смаків. Значить, шістнадцять штук коштує сто шістдесят гривень. Тобто одна оця ракушка десять гривень. Якщо пів кіла, то триста сімдесят п'ять і кілограм сімсот п'ятдесят. Але це ці. А тепер, значить, ой, це які ми з вами подивилися. Коротше, а є ще ось з соусом песто. Так. Есть по-лімузинськи. Есть соусом дорблю. Це оце, напевно. Сіреньке. І з сирно-вершковим соусом. Це, мабуть, сирно-вершковий, це оце. Ці коштують дорогше. Ці шістнадцять штук коштують сто дев'яносто гривень, а кілограм коштує дев'ятсот п'ятдесят. Уявляєте?
Коротше, та, ціни. Ой, а на ікру там взагалі ціна. Там ціна якась космічна. Я зараз гляну, якщо знайду. Там ціна. Ціна, ціна, ціна зашкалює там. Так. Та ну. Хм. Нема, не бачу. Десь, десь воно є, а де не, не, не знаю. Ну там ціна мішку космічна. І от, коротше, сьогодні я вирішила їх нарешті спробувати. Я щось думала, що вони називаються ескарго. А коли послухала оті декілька відосиків, виявилося, що правильно вони називаються ескарго. Отак от. Тому в мене сьогодні на вечерю буде делікатес. Але і тут я ж не можу, як всі нормальні люди. Я ж полізла почитати, як їх взагалі треба їсти. Виявляється, їх треба розігріти у духовці або в микрохвильовці до перших бульок якихось там, ну, щоб оцей соус розтанув. Виходить, як вони фаршируються. Спочатку закладається соус отуди, потім равлик, равликом пропихується соус в край і зверху запечатується опять соусом. Значить, чомусь там всюди розповідається, що їх оце треба розігріти, а потім береш зубочисткою і виколупуєш на хлібчик. Будете сміятися, но равлики то стоять, залишилось тільки розігріти. А хлібчика дома нема. Тому будемо якось ді... ді... <laughs> дігустувати, дегустувати без хлібчика. А в сіль це так їх потрібно ставляти, щоб вони не падали. Насипати у форму солі, ставити равликів у цю сіль, щоб вони трималися отак оце, оцим соусом догори, щоб соус при нагріванні не витік звідти. Ну, якось так. Як жива залишуся, завтра розповім вам, що воно й до чого. І цікаво, і аж лячно, знаєте, трішки. Але треба куштувати. Ну, делікатес такий, ви що. Людина з усією душою везла мені майже місяць назад, а я за них і думати забула. За ці делікатеси.
Сьогодні виправимось. Так, тому бажаю вам. Бажаю вам. Ой, що я вам побажаю? Тихого, мирного вечора, спокійної ночі, мирної головне. Всіх вас цілую, люблю безмежно. Стосовно дня народження я не жартую. Ну, а що? Якщо в когось є бажання мене привітати, будь ласка, будь ласка. Головне перше відділення, бо в нас їх два. Є відділення номер один і відділення друге – це пункт прийому видачі. От головний критерій – це село Таранівка, відділення номер один. Тому, кажу вам на сьогодні, бувайте. Зустрінемося, сподіваюся, завтра. Я вже й пігулки випила, а голова розвалюється. А мені ще... Ой, працювати і працювати. А на годиннику вже майже шоста. Капець. Бо в мене завтра залишається один день. Я просто фізично не встигаю робити всі оці шорти, всі оці публікації. Ну, то таке. Все, мої любі, бувайте, до завтра. Ловіть повітряний поцілуйчик.